Різдвяні богослужіння, богослужіння розпочались у католицьких храмах Вінниці. Віряни-католики святкують народження у Віфлеємі Сина Божого Ісуса Христа. Католицьке Різдво відзначається в ста сорока п'яти країнах світу. У храмі Матері Божої Ангельської, що на Соборній, відбулась урочиста літургія. На вівтарі храму зображені ясла Христові з фігуркою немовляти Ісуса. Послухати проповідь священика Сергія прийшли парафіяни та гості. Священик радив їм впродовж восьми днів свят ходити до церкви на богослужіння, збиратися вдома з сім'ями, прощати один одного та робити добрі справи.
Прийняти це завдання, споминаючи своє власне хрещення, відречіться від гріха.
Також під час служби у костелі похрестили маленьких дітей, а їхні батьки отримали Боже благословіння.
Соломія, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Приймаючи, власне, це хрещення, в цей момент занурення у воду, вмирається стара людина егоїстична, виходить з води, як Христос воскресший, вона звідти виходить, як, власне, нова людина, яка отримала дар Духа Святого. Бо в цей момент Бог дає Духа Святого. І цей Дух спонукає нас до любові, чинить нас здібними любити. І то любити як Христос, навіть ворогів.
Це велике свято і радість для нас.
Ми хотіли саме в цей день так, щоб чисто символично народжується Ісус, народжується любов, добро. І ми хотіли також, щоб вона народилася для нас в Богові. Для нас таке щастя, що, що в нас є внучка наша вже, і вона вже освячена, вже має свого ангела-охоронця.